Зручно ляж або сядь. Закрий очі. Зроби повільний вдих і видих. Ще один. І ще один. Відчуй, як твоє тіло поступово розслабляється. Зараз ти у просторі спокою. Ніч тебе ніжно обіймає. Ти у безпеці. Уяви, що ти лежиш на м'якій землі. Навколо ліс або поле, яке тобі близьке. Тиша, тепле повітря. Над тобою сяє місяць, великий, повний, як добра мати. Його світло спокійне, не сліпить, воно лікує. Місячне світло повільно торкається твого тіла. Спершу маківки. Тепле світло опускається по чолу, знімаючи втому і головний біль. Далі очі, щоки, щелепи розслабляються. Напруга тане. Світло опускається в горло, і ти відчуваєш, як біль минає. Слова, які не були сказані, розчиняються у світлі. Все, що тиснуло всередині, відпускаєш, і тобі легше дихати. Далі грудна клітка. Серце б'ється спокійніше. Світло місяця торкається твого серця і наповнює його теплом, прощенням, ніжністю. Це світло каже тобі: ти цінна, ти достатня, я з тобою. Світло рухається униз, у живіт, де зібрані страхи. Воно лагідно торкається кожного органу, кожної клітини. Все, що болить, м'яко розчиняється. Світло доходить до низу живота, де зберігається твоя жіноча сила. Там спокій, там м'яка тиша. Світло каже: твоя сила у ніжності, твоя мудрість у серці. Ти цілісна.
Світло опускається ще нижче, до стегон, колін, ступнів. Тіло легке, тепле. Усі болі, що були, тануть у землі. Вона приймає їх із любов'ю. Тепер ти у всьому світлі. Твоя душа знову вільна. Тіло вдячне тобі, а Всесвіт ніжно шепоче: Я бачу тебе, я люблю тебе, я зцілюю тебе. Ти не сама, ти вдома. Залишайся в цьому стані ще трішки. Коли будеш готова, повільно повертайся до реальності або просто засинай, укутана цим місячним світлом.